Так, Бессарабський ринок, нам сюди. Заходимо на Бессарабський ринок. Що він тут себе представляє? Він невеликий, дивіться, який. Глянемо, що тут. Половину ринку закрито, бачите?
Може, сало колбаска, заходьте до нас.
Так. Оце він так. Я очікувала, що тут кипить життя. А тут, а тут зовсім мало людей. Мало людей. Не знаю, по чому тут усе. Зараз глянемо.
Заходьте за помідорами домашні.
А по чому ж такі помідори? Оці такі.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Такі по сто. Такі по сто. Це нормальна ціна, як на любому ринку.
Нормальна ціна. Навірно, сто гривень. сто гривень. От мене сливи цікавлять отакі, скільки вони коштують?
сто гривень кілограм.
Тоже сто гривень. сто гривень кілограм. Оце вам, друзі, весь базар. Так, куди ми зараз вийдемо? Дивіться, скільки риби. Ми виходимо от на цю вулицю. Від Бессарабського ринку очікувала я більшого.